Нові енергоефективні рішення, інновації в екологічній безпеці, біозахисті суспільства та ідеї, як застосовувати енергію майбутнього. Таким насиченим видався фінал конкурсу «Інтелект молоді. Раціональне природокористування та сучасні енергоефективні технології в КПІ». Фестиваль, що об'єднує креативну молодь для розв'язання глобальних проблем України та світу.
Студенти, як основний драйвер розвитку суспільства, економіки, вирішують поліфункціональні проблеми, які спрямовані на вирішення питань декарбонізації і кліматичної нейтральності, зокрема для нашої країни, ну і в глобальному контексті доктрини сталого розвитку.
Ми всі будемо відчувати в подальшому брак технічних спеціалістів, і зрозуміло, що кожен з нас відчуває певну відповідальність за це. Сьогоднішній захід ми підтримали із-за популяризації енергоефективних рішень та енергоефективного простору для студентів і, відповідно, розвитку sustainability або нашої відповідальності перед майбутніми поколіннями для підтримки проєктів, які були представлені учасниками, молодими науковцями.
Цьогорічний захід зібрав 40 талановитих студентів, аспірантів і молодих учених не тільки з України, а й з усього світу – Канади, Китаю, Польщі, Словаччини. Серед них 10 переможців Київської політехніки, як от Наталія з проєктом модульних укриттів, споруд подвійного призначення, що здатні врятувати й зберегти життя людей під час масованих ракетних атак. Такі укриття економічні, прості в монтажі, виготовляються в найкоротші строки й можуть бути встановлені під ключ.
Це металеві бокси, які роблять на заводах, привозять, встановлюють на бетонну плиту. Їх може бути від 5 і більше, в залежності від кількості людей. І потім зверху знову бетонна плита і засипка ґрунту, тобто дуже швидке встановлення. Цільове призначення споруд як укриття від уламків будівлі, також від падаючих дерев і різного типу об'єктів.
Однією з найкращих робіт за результатами експертів конкурсу стала і робота Ярослава, студента Житомирської політехніки. Хлопець має ідею, як дати друге життя дрібнодисперсним відходам – цеглі, бетону і різним синтетичним матеріалам, що утворюються у процесі роботи каменеобробних підприємств та забруднюють довкілля.
Це буквально сировина, яку ніхто не хоче реалізовувати. Вони не розуміють її поки золотого потенціалу. Головне створити підприємство, яке буде осушувати дану масу, і дану масу ми можемо вже використовувати для виготовлення різних матеріалів. А далі вже буде реалізація цієї продукції. Можна, для прикладу, оздоблення будівель, можна, для прикладу, навіть різні виготовлення керамічних виробів, можна для тих самих будування якраз укриттів.
Більшість робіт молодих науковців отримають підтримку від провідних вітчизняних підприємців і бізнесу. А найкращі учасники конкурсу навчатимуться в лідерів промислових підприємств України за спільними програмами дуальної освіти. Та в майбутньому зможуть там працевлаштуватися й кар'єрно зростати.
Зараз країна знаходиться в такому стані, що ми маємо докладати будь-яких зусиль для того, щоб піднімати економіку країни, розвивати наш бізнес і залучати студентів, молодь на наші виробництва, на наші підприємства. Завдяки їхньому живому мозку, завдяки тому, що вони цікавляться наукою, вони привносять дуже багато цінності у такі серйозні питання, от, наприклад, як питання енергоефективності.
Автори п'яти найкращих проєктів конкурсу наприкінці жовтня матимуть можливість стати учасниками фіналу 13-го міжнародного фестивалю «Сікорський челендж 2024».